У Росії розпочався новий сплеск нацизму. Цього разу жертвами стають уже не українці, а мусульмани з різних регіонів світу, передусім Центральної Азії. Після кривавої постановки Владимира Путіна в Крокус-Сіті Холі, де їх, таджиків, судячи з усього, використали як безпосередніх виконавців теракту, силовики по всій Росії, які організували цей теракт, тепер посилюють або нібито посилюють перевірки людей із так званою восточною внешністю. Етнічні е, русські тим часом е, на побутовому рівні відмовляються від поїздок на таксі з водіями з Таджикистану, а глави таджикських діаспор, як пише телеграм-канал «База», російський пропагандистський телеграм-канал, рекомендують своїм співгромадянам не виходити з дому вечорами. І я хочу підкреслити, якби Путін не намагався зараз продати ідею, що це нібито Україна винна в теракті, чомусь всю злість етнічні русські виміщують саме на е, вихідцях із край... і вихідцях із країн Центральної Азії та й, в принципі, країн з Азії та, вочевидь, Близького Сходу також. Ну і, крім того, є ще й низка закладів, які скаржаться в ЗМІ, що їм почали надходити погрози через те, що в них працюють етнічні таджики. Тепер російська влада намагається якось заспокоїти росіян, ну і знову ж таки, якщо бути точним, то русських, для того, щоб не почалися масові погроми внаслідок того теракту, який руками таджиків, судячи з усього, влаштував Владимир Путін. Давайте послухаємо, хто і як зараз намагається успокаювати росіян.
Пускай никто нас не пугает русским национализмом. Русского национализма в природе не существует, это каждый знает. Но поговорить о важности и о роли русского народа в сохранении нашей многонациональной страны, я думаю, что это важная тема, к которой мы должны с вами тоже обратиться. Но мы вместе с тем имеем право требовать уважительного отношения к нашим устоям, культуре со стороны тех, кто из этих стран приезжает в Россию.
Ну а з іншого боку, Кадиров у своєму телеграм-каналі намагається судорожно заспокоювати російських мусульман. Він розповідає про те, що взагалі нацизм – це не типово російсько-імперська риса, притаманна для більшості населення і підтримувана владою, особливо в останні два роки. А що це все, ну, всього-навсього отдельні лица. От послухайте.
Мы уже видим, как враги пытаются расшатать ситуацию изнутри, как всегда используя национальный вопрос. Россия была и будет многонациональной. В этом лично я вижу ее силу, могущество, величие. И именно поэтому ее качеству враги всегда пытаются ударить при первом же удачном моменте. Ни в коем случае нельзя допустить гражданского преследования по национальному или религиозному признаку.
Правоохранительные органы сейчас трезво следуют такому принципу. Но уже есть тревожные звонки, когда отдельные лжепатриоты, далекие от государственной национальной политики и национальной безопасности, играют на чувствах людей и призывают к фашистским методам.
Як називається це психічне захворювання, коли говориш на чорне біле, а на біле чорне? Ну, ми ж всі бачили кадри нібито затримання, жорсткого затримання, як це називають в Росії, а реально жорстокого, кривавого затримання із подальшими тортурами, які не те що не приховували російські силовики, я маю на увазі затримання цих, судячи з усього, терористів крокусівських, безпосередньо виконавців цього теракту. Ми ж бачили, що вони хизуються цим, вони демонстративно виставляють кадри з як мінімум двома типами тортур. Ви ж всі бачили, в якому стані приводять до так званого суду оцих от обвинувачуваних, ну, на них живого місця просто немає. І після всього цього Кадиров розповідає про те, що силовики якраз держатся в рамках, а отдельные лица занимаются нацизмом. Ну, мені здається, цьому не вірять навіть у Росії, де, в принципі, зазвичай вірять всьому, що каже влада, але, ну, от після теракту в Крокусі є відчуття, що що-то пошло не так із довірою до влади. Ну от, власне, Кадиров також заливає буквально мережу нібито новинами про те, що русский царь задарює його братанів е, генеральськими званнями і почесними найменуваннями, які отримують зараз його ці всі збройні, незаконні збройні формування. От таке, зокрема, фото він виступив, перепрошую, виставив Кадиров у своєму телеграмі і каже, що вот президент России Владимир Путин своим указом таким-то от двадцать пятого марта присвоил очередное воинское звание высшего офицера генерал-полковник дорогому брату, полков... э, помощнику директора Росгвардии Алибеку Делимханову. Я с большим удовольствием, каже, поздравляю его с этим значимым событием. І от найцікавіше. Такое внимание со стороны верховного главнокомандующего Владимира Путина, пише Кадыров, подчеркивает выдающиеся заслуги Алибека и его профессионализм в служении нашему Отечеству. Такое внимание со стороны верховного главнокомандующего Владимира Путина подчеркивает его нацизм. Адже, як ви бачите, ну, покажіть, колеги, будь ласка, ще раз фотографію. Нема тут Путіна на цій фотографії. Не Путін нагороджує цього Алібека. Не готовий поки що цар фотографироваться з людьми восточної внешності. Ну і є ще, ще одні кадри, де Кадиров, мабуть, змусив губернатора Білгородської чи то Брянської області терміново нагородити також його братанів із да, власне, Брянской так области Богомаз вручил почетные грамоты. І, значить, також є фотографії, на яких вони там всі разом, ці богомази і ці кадировці, і вони всі з грамотами стоять і слились в екстазі. Ну, про що це все свідчить? Свідчить це про те, що вони активно зараз намагаються замилити очі і е, запобігти найстрашнішому реальної, е, реальному протистоянню, збройному протистоянню між російськими мусульманами, ну точніше, між представниками поневолених народів і, власне, етнічними русскими титульної нації цієї імперії, яка поки що контролює ці території. Але ключове, знаєте, мені здається, в цій історії, що навіть з урахуванням того контролю за пропагандою, який демонструє Росія, навіть з урахуванням того, що, в принципі, росіяни зазвичай традиційно, ну, більшість із них от вірила всьому, що говорить Кремль. Але тут, ну, явно не, не вдається їм продавати ідею про те, що теракт в Крокусі нібито скоїли українці. Їм ну, більше віриться, що все це радикальний іслам. Ну, хоча для нас з вами очевидно, що все це радикальний путінізм, який замовив і організував цей теракт. А радикальний іслам – це ну, просто кілька простаків, яких вони розвели під час своїх зустрічей, завербували за допомогою якихось провокаторів. Про це теж будемо розповідати. У нас готується матеріал із цього приводу також. Більше розкажемо на нашому YouTube каналі. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Тут, власне, не вдається продати росіянам ідею про те, що нібито Україна завербувала ІГІЛ. Не хочуть росіяни в це вірити, натомість, ну, так собі потихеньку готуються, судячи з усього, до погромів. Подивимось, тримаємо руку на пульсі.